Алло, алло, так, це магазин Hitman. Зараз перетелефоную, у нас тут відеозйомка. Е, всім привіт! На зв'язку магазин Hitman, і ми продовжуємо з вами нерегулярну рубрику огляди страйкбольних штурмових гвинтівок. Сьогодні у нас в кадрі H K чотириста шістнадцять від бренду Evolution. Е, саме цей привід відноситься до лінійки Evolution Airsoft Hardcore Series, що поєднує в собі ідеальну якість виконання, покращені внутрішні запчастини та найсучасніші виробничі рішення. Гвинтівки цієї серії попередньо модернізовані, тобто у них замінена проводка на посилену, замінено спусковий механізм та проведено техобслуговування. Тобто ви можете одразу з коробки максимально нею активно користуватись, не боячись, що щось станеться, що десь там щось не налаштовано. Без якого, без ніякого шимінгу, додаткового тюнінгу використовуйте одразу після покупки. А що ж тут у нас такого покращеного, запитаєте ви? А я відповім. Тут у нас посилений редуктор, посилений поршень зі сталевими зубами, посилені сталеві шестерні та посилені сталеві підшипники. А також покращений настволик з діаметром шість нуль один міліметра, тобто він у нас тонкий, довгий, можете далеко, влучно стріляти, буде все супер у вас в житті. Щастя, здоров'я. Ну, і ці приводи поставляються роторною камерою хопа, що дозволяє точніше та простіше налаштувати траєкторію польоту кульки. Кожен привід має унікальний серійний номер, який вигравірований на корпусі гвинтівки лазером. Ось, можете бачити. А також фронтсет у нас оснащений чотирма планками Пікатіні, можна сказати, що по колу, і ви зможете причепити сюди будь-які ваші аксесуари для того, щоб зробити її унікальною саме вашою гвинтівкою. Вага гвинтівки рівно три кілограми, а довжина регулюється від вісімсот десяти зі складеним прикладом міліметрів до вісімсот дев'яноста міліметрів, тобто майже дев'яносто сантиметрів з розкладеним прикладом під будь-який зріст, комплектацію, тобто комплекцію тіла підійде. Все, все з цим добре. А щодо електроніки, то цей привід поставляється системою MOSFET та Electronic Trigger System третього покоління. Найновішою, найсучаснішою. Все найкраще, що є в Італії, лише для вас. Hitman, обирайте найкраще. ай ті ес дозволяє нам налаштувати чутливість тригера, тобто спускового гачка, змінити режими автоматичного вогню, тобто він може стріляти короткими чергами. І також з фішок він попереджає про низький заряд акумулятора. І також хочу вам поближче показати механічний магазин. Гордість Італії. <laughs> Так його називають в народі. От приєднується, сидить, майже не бовтається. Чудово, тут у нас є пружинка, тобто кульки будуть подаватись. Ну, ви знаєте, механіка, є механіка, а не оцей автомат, робот, е, там айсін, не айсін, ді ді ес ге з мокрим щепленням.
Е, Ви запитаєте мене, а, а що ж тут у нас е, покращено? А я вам відповім, що тут е, все посилене. Посилений редуктор, посилені сталеві шестерні, посилені якийсь там ще механізм е, спуску, випуску, клапан, надув, турбіна і так далі. Зовсім забули, у нас тут лежить якась штука, не знаю, підходить, не підходить. Не так. Ага. Маленький магазин у нас випадає теж, але не у цьому приводі, тому що це Evolution, італійська якість. Ніякі магазини не випадають. Ніколи. Запам'ятайте це. Там щось написано. Все. Якщо ви хочете отримати ідеально збалансований привід з коробки, то ось цей варіант саме для вас. H K чотириста шістнадцять, модель E чотириста шістнадцять E T S три, третє покоління, від виробника Evolution. Шукайте його у нас на сайті hitman крапка com крапка ua, посилання ми закріпимо в описі. А зараз кажу вам бувайте, чи до наступних зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, Instagram, Twitter, TikTok, всі соцмережі.